Давно не записувала гарячі враження з парфумерних зустрічей, і от нарешті довгоочікуваний захід, присвячений Софії Яблонській. Бо з ароматами, що присвячені, я знайома давно і про ружу чорну вже неодноразово згадувала. Тільки очікувала, коли воно нарешті буде в наявності і ви матимете можливість замовити. Щодо, до речі, де понюхати, я, напевно, не знаю, але е, залишу актуальне посилання на інстаграм, інстаграм фонду. Це фонд збереження пам'яті Софії Яблонської. Його особливість в тому, що транслюються не сухі факти, а через отакі мистецькі творчі проєкти закарбовуються певні ідеї, історії і, зокрема, парфумерія. Саме на основі літературного спадку Софії Яблонської досліджується взагалі епоха та історичний контекст. Це була закрита вечірка, ми вперше побачили усі флакончики, як вони виглядають, тревели та повнорозмірні, також були особисті речі, книга, світлини. Але ми сьогодні більше говоритимемо про парфуми і трішечки так на завершення цікавий бонус-факт. Тож колекція ароматів «Парфумерна мандрівка Софії Яблонської» – це мистецький проєкт. Він якраз і через запахи відтворює той світ, середовище, в якому перебувала Софія. І аромати натхнені її текстами, що і переносять нас у епоху та культуру ХХ століття. Мені подобається фраза, що це спроба поєднати слово, простір, час у формі парфумів. І я неймовірно тішуся, що саме за допомогою парфумерії це відтворюється, закарбовується. По-перше, це доступніше до розуміння. Ми, здається, люди можуть так глибше сприймати, але в цілому постать Софії Яблонської, вона вражаюча. Тож про аромати. Ось ви бачите сет з трьох ароматів під назвою «З мого дитинства». І зараз по черзі описуватиму кожен. Бо у мене є один повнорозмірний флакончик, я вам вже розповідала. Це подарунок від Михайла Буца ще на моє день народження у лютому. Але також маю невеличкі від Левантики семплики. <laughs> Буду ними козирять, бо я поки що не купила сет. І перший аромат «Зоїка». Так називали Софію в дитинстві. І, до речі, за описом саме з українського села Германів, що на Львівщині. Тож я вам зараз зачитуватиму опис до ароматів та ноти, що заявлені. Тож, Зоїка. «Ти на нікого не будеш подібна», сказав якось одного дня тато. Чи знав він про те, чи, може, здогадувався, що занурював мене невідключно в мою самотність? Чи знав він, що часто ми стаємо такими, якими уявляють собі нас інші, коли про нас говорять? Стаємо такими, бо у нас вірять, стаємо тому, тому що бо хтось дуже сильно того бажає. Щоб справді жити, треба стати самим собою. Із книги «З мого дитинства». Ох, я треба Треба це перечитати. Я цей аромат сприймаю дуже абстрактно, з деталями, але чомусь мені важко її сформувати в якусь загальну картину, де ти можеш розгледіти, бо це щось природне, свіже, разом з солодкістю такою липкою, медовою, і оця хрустка гірка зелень, оця гра контрастів. Дуже воно атмосферне. І я думаю, що за ідеєю, за задумом, воно якраз гарно і відтворює оці от далекі спогади, що це просто як промінь світла. І він такий багато що охоплює, все охоплюючий. От разом з цими природними мотивами можна було б фантазувати якусь урбаністику, ля-ля-ля, але б це були мої фантазії. Аромат зовсім не про це, але ця солодкість, вона дуже цікава. Коли вперше слухала його, теж, до речі, восени. По-моєму, це була ця, ця версія, так. Я одразу подумала про Zoologist, що це от така от трушна інді, знаєте, можна було б уявити в цьому бренді. Навіть зеленню, липкістю. Тут що у нас є? У нас свіжа зелень, вербена вода, чабрець, липа, мед, вигріте сонцем старе смолянисте дерево. Оця гіркота і солодкість, оця вологість і липкість, от вони дуже так контрастують. Дуже цікаво, дивно, от він такий дивакуватий, цей аромат трішечки, ну мені <laughs> особисто. Тож спробуйте. Е, мені цікаво, чи будуть ці аромати десь представлені, щоб можна було просто прийти та понюхати простим смертним. Тож другий. Другий – це, ну, фаворит, ну що поробиш, бо, ну, це все. Ружа чорна. Попередній аромат Зоїка створювала Олександра Осініна, за брифом, звичайно. От, Ружу чорну Михайло Буц, так само за брифом. А от про стриг я далі розкажу. Ружа чорна присвячена батьку Софії Яблонської, Івану Яблонському. Уособлює образ батька, лікаря-травника, священника, філософа і землелюба. Це аромат світу, обов'язку та ритуалу, храму, сповненого ладану, аромат любові до інших через турботу, зібрані та висушені трави, аромат важкого життя в суперечності, важкого життя в суперечності, полину шкіри металу. Потім є ще мій тато, великий і маєстатичний у фелоні, держиться просто перед вівтарем і співає своїм сильним голосом. Я розумію бажання рож та інших квітів, здогадуюся, чого вони можуть хотіти, чого можуть хотіти пожовклі листки, напевно, мріють стати запашними квітами. За якийсь час вони перемішаються в масну чорну землю, на якій виростуть різні квіти. Видиш, Зойка, мої рожі, які ти так любиш, вони такі завдяки добрій чорній землі. Парфумер Михайло Буц, маестро ладанів, якраз е, чудово відтворив Густу, темну, таку дещо шкіряну, майже чорну троянду. До речі, зараз я збагнула, що вона мені майже шкіряна. Оці пелюстки в троянді, які частіше нам сприймаються як оксамитові, такі найщільніші, найтемніші, то ця, вона наче зі шкіри. От, троянда, малина, повітря, зелень, полинь, чорний перець, метал, шкіра, деревина, амбра, ладан, миро, лабданом, земля. І дуже красивий ладан. Він такий об'ємно прохолодний. Мені подобаються сухофруктні відтінки, такі терпкі. Він такий солодкуватий, з шорсткою зелениною наче, і дуже-дуже темний, і дуже прохолодний. Це фантастичний аромат, що там троянда, ладан. Але це звучить ні на що не схоже. В принципі, як і Зоїка, просто за концепцією. Для мене ружа чорна — це просто ціную, люблю, коли користуюся, він такий і шлейфовий, і об'ємний, але не обтяжуючи димно-шкіряний, знаєте, не занадто. Отут витримано. І ладан, який красивий тут ладан. Ну, важко, не хочеться відокремлювати, я зараз так описала, але він такий от цільний. І металевий присмак цих квіточок, дуже красиво. Це любов, це, не знаю, напевно, один з улюблених ароматів, ну, типу, троянда з чимось, там, от троянда пачулі, там любимий є. А от троянда ладан — це ось. Він би конкурував з Енді Тауером, <laughs> який я ще не офлаконила. І терпкий. Тут є такий нюанс, як домашнього вина, але, знаєте, не занадто такого виноградного і не занадто, от не щось конкретне, а оця така винна п'янкість. Ну, це лише відтінком до самої троянди, от мені хотілося сказати. Така сухофруктно-винна, так трішечки. Дуже люблю, це улюблений аромат цієї трійці. От, але Стрих, наступний аромат, він також дуже класний і однозначно вартий уваги. Описується як аромат, призначений для читання книг. Тож, досліджуючи Софію Яблонську, нам здалося, що вона намагалася вловити світ, який зникає. У мандрівках її цікавили загрожені народи, їхня культура, а в книзі про своє дитинство вона намагалася спіймати спогади, які розчиняються з роками. Це аромат найулюбленішого місця в домі, звідки починається родинна історія. І він про сіно, трави, дерево. Отакий от аромат для усамітнення. Хоча, ну він дуже, це така ближче до природної деревинки, але дуже носибельна, мені здається, якщо його вдягнути там під сорочку, він не буде занадто таким андеграундним, але в ньому є дуже багато такої цікавості, цікавиночки. Я відчуваю тут дуже красивий безсмертник, спил прохолодного дерева, Трішечки така пряна деревина, от ялівцева, ялинкова і дещо травне, от, але не лікарське зовсім. Отут е, там заявлена ромашка, липа, ну от це от про ці сушені трави, оцю таку домашню затишну атмосферу. Особливо мед не можу відокремити, тут є бджолиний віск заявлений, отак от трішечки відчувається, але от воно пахне прямо от навколо лісом, але таким вичищеним, свіжим лісом, наче ці дерева тільки порубали. Дуже красива деревина. Дерево, сіно, траву. От якщо вам подобається концепція, такі аромати напрямку, от це воно. Тож ідею аромату розробка Наталії Гриник під керівництвом Ксандри Осініної. От. Оце взимку обов'язково зроблю якусь добірку, присвячену, не знаю, Карпатам. От, особливо зимовим, коли ти починаєш носити жилетки, чим запах кожухів, такі вовняні, оці теплі тваринні аромати, багаття, дерев'яних, дерев'яний якийсь будиночок, гірський струмочок, чайочок в чанах. От на всю цю тему треба просто зібрати топ топейший. І стриг, зізнаюся, ну от я б туди, в такій би добірці він просто ідеально фігурував. Дуже красивий. І з усіх трьох він найбільш е, такий інтровертний за настроєм. Давайте я вам зачитаю. Ах, той стриг, після городу і комор, то третє чудо мого чарівного світу. Які чудеса! Цілий він притягнений тичками, на яких висять вінки сушеної ярини, букет квітів, цілі кольорові гірлянди, начебто окраса на велике свято або баль, який я бачила раз у місті. Але тут вони куди гарніше, бо все природне. Ох, точно. Я вперше зараз читаю перед вами, вибачте. Здається, що свято триває безкінечно, і від того так радісно на душі. Кожного ранку, коли я піднімаюся на стриг, відчуваю таке радісне піднесення, немов молода дівчина, що вибирається на танці. Ходжу вздовж і вшир під сплетеними вінками червоної цибулі, пахучих рожевих і наче засмалених грибів, білого чеснику, гірляндами золотої кукурудзи, чорноголових соняшників під барвистими букетами несмертельників, зеленої м'яти, розмарину, пахучого рум'янку і липи. Ходжу, як королева по своєму просторому королевстві, королівстві, вибачте. І чого в ньому нема? Які дива! Оберемки сушеного маку майже дзвенять, як дитячі калатальця, коли їх потрусити. Полиця заповнені квітами і лікувальними зіллями, яке тато збирав на наших сіножатях і в лісі, а я йому допомагала. Сама, може, нарвала половину, все те наповнює стриг чудовим ароматом, що дише сніжиттями, здоров'ям і радістю. Все те робить мене щасливою і другим приносить здоров'я. От також уривок З книги мого дитинства. Наскільки це натхненно, ви відчуваєте це слово, і це просто хочеться читати, дізнаватися. І просто дякую, що існує цей проєкт, що піднімаються ці архіви, і далі тільки більше, щоб про постать Софії Яблонської дізнавалися. Також Вікторія Білім-Фролова розповідала про Жермен Сельє, їхню переписку Софії Яблонської. Давайте я вам зачитаю шматочок. Я лягаю серед вересків запахів цієї живиці. Мені трохи бентежить, здається, що тут добре було б жити. Я, як кішка під час грози, почуваюся погано, і мені потрібно цілий день, щоб відновитися. Я справді кафарду, сумна. Але як тільки я приїду до Парижа, я зможу позбутися цього смутку і знову відчути енергію. Попри все, інколи добре відсторонитись від звичного життя. Це спосіб знайти себе, бо в Парижі можна загубитися. Це писала Жермен Сельє Софії Яблонській. Ми також слухали декілька ароматів від Жермен Сельє, до речі, мені дуже сподобалися. І від Роберто Піге «Фракас». Ми слухали «Фракас». І ще два. Дуже люблю Банді. Користуюся восени. Взагалі від Роберта Піге єдині вінтажі, що от прям мені так полюбилися. На цьому все. Та. Я так дуже коротко, але щоб просто сформувати, знаєте, закарбувати ці перші враження з цієї зустрічі, коротко розповісти вам про аромати, опис до них, щоб ви могли зорієнтуватися і знати, ну, наприклад, що вас найбільше зацікавило. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Як вам ідея такої співпраці, коли проєкти підтримані от щодо створення ароматів? Я розумію, що це дуже специфічна ніша, не для масового споживача за сприйняттями, так, щоб о, всі такі, о, хочу пізнати, нюхаю, мені так цікаво, незвично пахне. Зазвичай люди такі, ну, фу, що це таке? <laughs> Не пахне як клубнічка. Але для підготовлених носів, хто любить інді, це дуже цікаво і дуже цінно. І оці експерименти, от взагалі звернення саме до українських парфумерів. Дуже дякую усім за перегляд. До наступної зустрічі в наступному відео. Бувайте!